Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з того, що вчора пізно ввечері, а саме о 22:30, Путін несподівано екстрено зібрав засідання Ради безпеки РФ. І щоб ніхто не подумав, що він його зібрав після вчорашніх заяв від спеціального представника президента США Віткофа про те, що Путін готовий до миру, готовий до підписання мирної угоди, щоб ніхто не подумав, що це засідання було зібране після вчорашніх заяв, після вчорашнього виступу президента США Трампа на Всесвітньому економічному форумі у Давосі, глава московського режиму вирішив провернути многоходовочку. Він, зібравши пізно ввечері постійних членів Радбезу РФ, заявив, що є важливе питання. І ви не повірите, важливе питання – це побудова транспортного коридору з півночі на південь Росії.
Добрый вечер. У нас сегодня важный вопрос. Докладывает Савельев Виталий Геннадьевич по вопросу о перспективах реализации международного транспортного коридора «Север-Юг».
Однак перед початком доповіді доповідач заявив, що у нього до Путіна є два питання. Перше питання щодо Ради миру Трампівської, щодо участі в ній Росії, а друге питання щодо відношення Москви до ситуації навколо Гренландії.
Владимир Владимирович, можно до рассмотрения основного вопроса задать вам два вопроса?
Да. <laughs> Да, пожалуйста.
Первое. Каково наше отношение к инициативе президента США Дональда Трампа?
Путін одразу розпрямив плечі, почав розповідати, почав насамперед дякувати президенту США за те, що Росію запросили до Ради миру.
В этой связи хотел бы прежде всего поблагодарить президента США за это предложение.
Він заявив про те, що зараз це питання вивчається, що поставлена задача Міністерству закордонних справ РФ, однак наголосив, що можна було б мільярд доларів для участі в Раді миру, щоб Росія була постійним членом, виділити заморожених московських активів, тих активів, які знаходяться у Сполучених Штатах Америки. Загалом у США знаходиться близько 5 мільярдів доларів заморожених московських коштів, і Путін про них згадав. Видно, що дійсно з економікою Росії погано, що згадали про ці 5 мільярдів доларів. І заявив про те, що якщо буде рішення, можна буде якось домовитися під час навіть перемовин з Віткофом і Кушнером сьогодні в Москві.
Мы могли бы, я думаю, направить в Совет мира 1 миллиард долларов США из замороженных еще при прежней администрации США российских активов.
Далі Путін ще більше того заявив, що ті кошти, що залишаться заморожені у США, що їх можна було б направити на відновлення тимчасово окупованих територій після підписання мирної угоди з Україною.
Щодо Данії, то Путін різко змінив платівку. Раніше Пєсков щоденно заявляв декілька днів поспіль на тлі конфлікту навколо Гренландії, що Росія підтримує територіальну цілісність Данії і що Гренландія є територією Данії. То вчора пізно ввечері Путін заявив про те, що Данія відносилась до Гренландії дуже жорстко, як до колонії, і, відповідно, президент США і загалом Сполучені Штати Америки можуть викупити Гренландію у Данії. Як у свій час він провів таку історичну паралель, Росія продала Аляску Сполученим Штатам Америки. І словами Путіна, Росія продала Аляску за 7,2 мільйони доларів. Якщо провести з врахуванням інфляції, то зараз це близько 158 мільйонів доларів. І тому, якщо Данія вирішить продати Гренландію США, то ціна це буде трохи більше 200 мільйонів доларів. В цілому Путін більше нічого не говорив, публічно нічого більше не показували. Сьогодні вранці Пєсков підтвердив, що Росія, якщо буде прийме рішення вступити в Раду миру Трампа, то, відповідно, внесення коштів потребує розблокування активів Росії у США. Дуже Кремль зараз бідкається за свої заморожені активи у Сполучених Штатах Америки, і це всього лише 5 приблизно мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки, і мовчить, мовчить щодо тих понад 200 мільярдів доларів, які заморожені в Європейському Союзі. А тим часом ЗМІ повідомляють, що сьогодні вранці президент України Зеленський прибув до Швейцарії і що очікується зустріч із Трампом. Зустріч запланована десь близько 13 години за київським часом. Щодо цієї зустрічі підсумків поговоримо вже у вечірньому випуску. Перед цією зустріччю пролунала заява від Умєрова, очільника нашої української переговорної делегації. Він заявив, що Україна провела зустрічі з компанією американської інвестиційної BlackRock, Віткофом Кушнером, і щодо перемовин, то говорили, звісно, про мирну угоду, про економічний розвиток, післявоєнне відновлення, безпекові гарантії. Також партнерів проінформували про нищівні обстріли РФ по енергетиці. Важливо, що в тому числі знову нагадали і Віткофу, і Кушнеру. Хоча вчора Віткоф заявляв про те, коли йому задавали питання, як він реагує на щоденний московський терор, про те, що це війна і стріляють один в одного. Тому якихось таких сподівань на Віткофа великих немає, тим не менш Україна постійно на цьому наголошує. Щодо Трампа, то вчора пізно ввечері, після перемовин президента США і генсека НАТО Рютте, Трамп заявив про формування рамок угоди щодо Гренландії, тобто є вже рамки угоди, та скасував тарифи проти країн Європи. Ось такий поворот. Щодо того, які ж рамки угоди, що вирішили з Гренландією, американські ЗМІ пишуть, наприклад, видання Axios, що пропозиція Трампа щодо Гренландії поважає суверенітет Данії і що Данія може передати Сполученим Штатам Америки частину Гренландії під військові бази.
Є також повідомлення, що Трамп може запропонувати по мільйону доларів жителям Гренландії за приєднання до США. Тому яка конкретно рамкова угода? Зараз багато різних витоків, ми усі розуміємо, що деякі журналісти просто вигадують інсайди, тому поки нічого ствердно говорити не потрібно, очікуємо додаткових новин. Щодо Трампівської Ради миру. Трамп сьогодні в Давосі може підписати угоду про створення Ради миру. Про це повідомив американський телеканал ABC. Сьогодні лідери країн Європейського Союзу будуть приймати рішення, чи будуть вони брати участь у Трампівській Раді миру. Поки інформації немає, засідання ще не відбулося. Однак ЗМІ пишуть, що ще 7 країн погодилися приєднатися до Ради миру Трампа. Це Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн, Албанія, Вірменія, Азербайджан, Білорусь, Угорщина, Казахстан, Марокко, Ізраїль та В'єтнам. Тобто вже є ряд країн, які підтримали ініціативу. Звісно, дивуватися не варто, дивлячись на те, що США є супердержавою, і тому навіть якщо мова йде про внесок 1 мільярд доларів, зважаючи загалом на тиск Трампа, зважаючи, наприклад, на його погрози президенту Франції Макрону, загалом Франції, митами та іншим, багато країн просто погоджуються, щоб не мати проблем і мати добрі відносини з президентом США Трампом і його адміністрацією. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що США планують таки вийти зі Всесвітньої організації охорони здоров'я, що США заборгували цій організації 260 мільйонів доларів членських внесків. Зараз Трамп формує новий світовий порядок, зараз можуть бути переформатовані міжнародні організації, йде шалений тиск, ми бачимо, спостерігаємо за розвитком подій. Щодо сьогоднішніх заяв від Віткофа перед його поїздкою в Москву, перед його польотом. Віткоф сьогодні зробив гучну заяву і повідомив, що мирні переговори зведені до одного питання. Щодо того, яке це саме питання, до чого вони зведені, він не повідомив. На мою думку, мова йде про територіальне питання. Дослівно Віткоф заявив таке: ми дійшли до одного питання, обговорили різні варіанти, і здається, що це можна вирішити. Ми це вирішимо. Багато речей заслуговують українці, тому що вони такі мужні у своїй боротьбі. Я співчуваю українцям, тому ми їдемо до Москви, щоб завершити все це. Настав час це все закінчити, і ми це зробимо. Ось такі оптимістичні заяви від Віткофа. Пєсков сьогодні в районі обіду заявив, що підсумки перемовин Віткофа і Кушнера з Путіним стануть відомі пізно вночі, тому що Віткоф і Кушнер прибудуть в Москву о 19:00. Пізніше ввечері буде зустріч з Путіним, перемовини, і лише вночі ми дізнаємось результати, про це поговоримо вже у наступних випусках.
Важливо, що на тлі таких заяв і від Путіна, від Віткофа насамперед, заяв вчорашніх від Сибіги, позавчорашніх від Буданова, сьогодні пролунала заява від Кіта Келлога, спеціального представника президента США у справах України, хоча насправді зараз на себе ці повноваження забрав Віткоф. Келлог сьогодні заявив, що він прогнозує мир в Україні до Дня Незалежності 2026 року. Дослівно Келлог сказав наступне. Росія не перемагає у цій війні, вони не перемагають. Путін оцінює свої успіхи у метрах, а не милях. Йому не хочеться стати останнім царем Росії Миколою II, та він намагається знайти спосіб вийти з цієї ситуації, бо знає, що не переможе у цій війні. Якщо Україна пройде цю зиму січень-лютий і увійде у березень-квітень, то перевага буде на її боці, а не на боці Росії. В Україні може запанувати мир, і я сподіваюся, що Дня Незалежності цього літа на цій землі буде мир. Водночас Келлог наголосив, що мирний план не є остаточним і що робота над документом триває. Зважаючи на такі заяви від Келлога, їх сьогодні активно цитують усі міжнародні ЗМІ. З'явилася реакція з Кремля вустами Дмитрієва, головного спеціального представника Путіна Кремля. Він сьогодні заявив, а Келлога він називає прихильником конфлікту, він заявив про хибні надії. Нічого більше не додав, просто заявив про так звані хибні надії. Цілком можливо, що Дмитрієв нервує, тому що розуміє, в якому стані становищі зараз знаходиться російська економіка, і розуміє, що якби не було тривожності і підстав для того, щоб нервувати, то Путін би не збирав цього тижня аж два екстрених засідання Ради безпеки РФ. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні наші синоптики повідомили про оптимістичний прогноз. Вони заявили, що аномальний холод вже пройдено, і що до України мчить довгоочікуване потепління на 5-7 градусів, що азійський антициклон відступає, і що на зміну йому йдуть циклони з Атлантики, і що вже до кінця цього тижня потеплішає десь на 5-7 градусів. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.